Ірина Бондарева – вимушена переселенка із Харкова, більше року проживає у Хмельницькому. Саме тут почала сортувати сміття і навчає цьому дітей.
Скло окремо, е, пляшки окремо, е, ну і так стараємось, намагаємося бумагу окремо. Це треба змалечку, бо у нас в нашому віці такого не було.
Аби більше дізнатись про важливість сортування відходів, пані Ірина разом із сином завітали до Гуфі-центру. Нині йому виповнилося два роки.
Нас відвідало більше чотирнадцяти тисяч людей, наших відвідувачів, які дуже турбуються про довкілля. А за цей час ми провели майже тисячу екскурсій. Переважно це, звичайно, для дітей, для школярів з різних шкіл, міста, громади, але також були відвідувачі не тільки з нашої області, з міста, але й з інших міст України, навіть з інших країн.
Вдруге до Гуфі-центру прийшла і харків'янка Алла. Жінка каже, подібного закладу не бачила ні в Харкові, ні в інших містах, але сподівається, таких в Україні буде більше.
Людям це треба, вони тягнуться, але не знають, що можна переробляти, як себе вести, щоб менше було шкоди довкіллю. І коли ця інформація дається, я бачу потім, візуально це видно, що люди краще відносяться і до довкілля, і до сміття, і взагалі переоцінюють свої потреби у житті.
У Гуфі-центрі можна переглянути фільм про історію сміття, відвідати п'ять інтерактивних кімнат. Одна з них – зала сміттєвого жаху.
Тут вони можуть відчути аромат сміттєзвалища, якщо ще до цього не чули. Також у нас є їжа Гуфі, нашого песика, на п'ятий день його аромат, ну, більш знайомий аромат палаючого листя. І для гурманів у нас є зіпсований обід зі смаком пакетика, шкільна піца зі скошеною травою та зіпсований обід з, з шампуневою пінкою.
Що робити зі сміттям, аби не шкодити довкіллю, розповідають ось у цій залі. Відвідувачів центру навчають сортуванню, повторному використанню та в ігровій формі допомагають правильно позбутися відходів.
Для того, щоб діти закріплювали свої знання про сортування, ми пропонуємо їм зіграти у гру нашу баскетбол прибирання. Вони змагаються на час, ну і, звичайно, на якість. Потрібно якомога швидше і якісніше позбирати відходи, які є на нашому газончику, у відповідні кошики за різними типами відходів. Ми проводили опитування і дійсно писали люди, що після відвідування Гуфі-центру їхнє життя трішки змінилося. Вони почали сортувати, більш свідомо ставитись до того сміття, яке вони продукують, наприклад, зменшувати його кількість і тому подібне. Тобто, ну, приємно бачити такі результати роботи.
Окрім турів, працівники навчального центру поводження з відходами організовують майстер-класи, перегляди мультфільмів та кінострічок на екологічну тематику, відеоуроки, розіграші та квести. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.